Вітаю всіх! Я Наталія, ви на каналі В'язання та сільське життя. І сьогодні відео про в'язання, а саме про ще одну готову роботу. Це джемперочок, зв'язала я його на машині, машина 4 класу, Brother KH355, якщо хто розбирається в машинному в'язанні. Цей джемпер зв'язався просто незаплановано. У мене була ниточка, яку я купувала для подруги, і я її відмотала, відправила, в мене залишилось десь трошки більше 150 грамів. І я якось подумала, що треба було б попробувати зв'язати щось із цієї ниточки. Я в'язала багато зразочків. Ось один із цих зразочків, що в мене залишився, більше в мене зразків з цієї ниточки немає. Це зразочок попраний, ось така класна нитка. Я вставлю фото бабінки, яку я замовляла. Там все написано і склад, і метраж. Метраж тут 700 метрів на 100 грамів. Склад, я вам скажу, 45% бебі альпака, 15% бавовна, 15% модал, 23% ПА і 2% еластан. Пряжа з еластаном – це для мене нова пряжа, хоча в мене є пряжа з еластаном. Ось така, це мені подарунок від подруги Ірини Брандт. І з нього я в'язала зразок, зразок сів, дуже сильно сів. Але я з цієї нитки зв'язала собі спідницю плахту. І скажу чесно, я її не стирала. Я боюся, що вона сяде. Але вона носиться, зараз морози були, дуже, дуже класна штука, реально. Але не про це зараз. Так от, познайомившись із тим, що пряжа з еластаном сідає, мене дуже напрягло це, тому що я подрузі відправила пряжу з еластаном. А я ж не думала, що це буде проблема, що вона сяде. Я в'язала багато зразочків, багато візеруночків. Тут у мене зразочок залишився, це я хотіла комбінувати із бебі-кашеміром.
У мене є в залишках трошки такого, думаю, скомбіную. Тут 150 грамів, ну трошки більше. Бебі кашеміру залишилось теж десь так 130 грамів. Думаю, зроблю смугастик отакий симпатичний, зв'язала зразочок. І що ви думаєте? Кашемір не підсів, точніше підсів, але не дуже. А голубенька оця ниточка підсіла, як ви бачите, тут однаково пров'язана кількість рядочків. Голубенька ниточка з еластаном дала усадку на половину, зате кашемір нормально тримається. Зв'язала я іще такий варіант із ажурним візерунком, і теж тут дає усадку. Я, чесно кажучи, дуже так стала нервувати, думаю, оце подарила подрузі ниточку. І потім, листаючи YouTube, я надибала одне відео, в'язальщиця-машиністка, але вона там теж в'яже джемпер із пряжі з еластаном, там теж у неї 2% еластану було в складі, і вона каже, що треба в'язати дуже великий виріб на великий розмір, щоб отримати в результаті розмір, ну, в 2 рази менший. Я так підслухала, подумала, задумалась, розпереживалась і відіклала я цю ниточку, думаю, ну, добре, значить, не судьба. А потім я вирішила спробувати зв'язати щось похоже на павутинку. Я зв'язала зразочок ось таким візеруночком, покажу його ближче. На великій плотності, якщо переводити на спиці, то тут спиці десь 5,5, 5. Я попрала зразочок, і я розумію, що він практично не підсів. І це мене дуже порадувало. Я швиденько зробила розрахуночки і почала в'язати. Зв'язала сам процес в'язання я знімала і викладала у відео, де відповідала на питання тегу.
Я, сім'я і хобі. І багато хто написав, що дуже цікаво було спостерігати, як саме проходить в'язання цього полотна. До прання, звичайно, вигляд був трошки не такий, але після прання ця ниточка прям дуже класна. Полотно стало рівнішим, не таким ажурним. Але, що я хочу сказати, що практично не дало усадку. Чуть-чуть підсіла в ширину. Чуть-чуть, зовсім трошечки. Я в'язала, починала з бросової ниточки, тому що я не знала, як я буду обробляти рукавчики. А потім я бачу, що в мене відв'язані рукавчики, відв'язана спинка і перед, і ниточка ще залишається, тому я просто спицями взяла, обв'язала манжетики. На манжетики зробила ось такий невеличкий резиночку, зовсім невеличку, тому що рукавчики в мене доволі такі гарного розміру, вони не короткі, і щоб вони не були довгі, то, звичайно, мені тут широка резиночка не потрібна. А от по низу виробу я тут трошки довшеньку зробила резиночку, в'язала резиночку в дві ниточки спицями, мабуть, 3,5. Так, зараз покажу вам свою схему розрахунків. Значить, перед і спинка в'язала я ось таким квадратиками, такими, спереду тільки зробила невеличкий виріз горловини. Спинка зовсім це квадрат, абсолютно рівний. Починала я із бросової нитки, а тут закривала петлі повністю. Закривала. Так само зробила і по передній частині теж низ з бросової нитки, а вгорі закривала. Тому що я знала, що гору я буду зшивати. Схема рукава. Прямокутник. Все, більш нічого. Ну, по петлях це в мене петельна проба. Плотність 6 на моєму четвертому класі. Ось це петельна проба по візерунку. Тут неправильно, 214, 180 рядів отут. 214 це попередньо були розрахунки, але вони були не зовсім правильні. Я пров'язала всього тут 180 рядів, а по рукаву в мене було 169 рядів, от по рукаву все було чітко. Зв'язала я перед і спинку, зшила Так, тут наче все. Ага, вага виробу 161 грам. Практично ніде нічого не підсіло. Це мене дуже радує. Так, зшивала я гачечком, крючочком і зробила я шов на лице. От не знаю, чого мені захотілося саме так зробити. І рукавчик. Зробила такий самісінький шов, зробила я його на лице. Як би так сказати, ужесточила конструкцію. Ніяких убавок немає. Ось такий шов у мене по бокових частинках. Все ось так. І ось так виглядає рукавчик. Ось так. Ниточка дуже м'якенька, вона абсолютно не колиться, дуже ніжна, невагома. Ну, одним словом, я задоволена, просто супер. І, ага, горловинку я обв'язала гачечком, не знаю, як називається, стовпчик без накида, мабуть. Тому що, ну, якби то щось іще таке сюди придумувати, ну, сюди вже нічого не придумується. Ось так. Фото готової роботи я виставлю в кінці відео на манікені і на мені. Кому цей джемперочок буде, я ще не знаю, тому що сказала Каті, що я в'яжу щось наподобі павутинки. Вона сказала, я павутинок не люблю, мені вони не дуже подобаються. Але коли я зв'язала, показала їй готовий виріб, вона сказала, прикольно, я таке носитиму. Так що <laughs> більше всього, що він поїде, цей джемпер, до моєї дочки. Ще що хотіла сказати, прала я уже повністю готовий виріб. Тобто я його повив'язувала, посшивала, усе посшивала, включаючи бокові шви, рукавчики, все посшивала, не ховала тільки хвостики. Прала вручну, в холодній воді, з таким страхом, що це може бути дитячий джемперочок, але ні. Сушила на полотенці, і сох він, до речі, практично сутки. От. І тоді, коли він висох, я його заміряла і видихнула, того що реально він практично не дав усадку, як я вже сказала, трошки він по ширині підсів, але це не критично, того що до прання він був по ширині 57 см, а після прання 54 см.
Да, 54 см. А після ВТО, після прання і після того, як він висох, став 51. І він сидить дуже, дуже навіть непогано. Візерунок – це машинна в'язка. Я покажу, у мене книжка ось така. І ось такий візерунок. У кого є машина, а немає такої книжки, будь ласка, можете зробити скрін і перемалювати собі цей візерунок. Реально дуже гарно виглядає. Таких в мене візерунків похожих декілька, тому у мене є плани ще пов'язати павутинки на машинці. Пряжа в мене є, не така, але для павутинок пряжа є, і саме експериментувати із візерунками такими. Тут в книжці написано, що це візерунок, в'язка з цим візерунком може використовуватись як на лицьову сторону, так і на виворітню. Покажу вам виворітню. Я навіть над цим не задумувалась. Виглядає доволі цікаво і з виворітньої сторони. Але мені все-таки більше подобається лицьова сторона. Погодьтеся. І використовується для в'язання шарфів, косинок, платків і як обробка в платтях, жакетах, джемперах. Ну, коли писали, складали цю книжку, навіть не підозрювали, що ми будемо колись в'язати павутинки. Так от, це все, мабуть, що я хотіла все розказати. Я дуже задоволена цим джемпером, я дуже задоволена цією пряжею, і я її тепер не боюся, бо я знаю, що ця пряжа прекрасно веде себе у таких виробах тоненьких, пухнастеньких, невагомих. Так що, чесно кажучи, я побоююсь бобінну пряжу, тому що я не знаю, як вона себе буде вести, і я дуже довго настроююсь на таку ниточку. А тут прямо от вирішила поекспериментувати, тому що трошки відчувала, я не знаю, вину перед подругою, бо якось не по-людськи вийшло. Але я вже їй розказала, що павутинка буде шикарна. Вона любить павутинки, вона в'яже павутинки.
Тому я впевнена, що в неї вийде класний джемперочок саме з цієї ниточки. Ну що, забалакалась я. Бажаю всім миру, благополуччя, бережіть себе, своїх рідних, в'яжіть у задоволення, рівних всім петельок, всім здоров'ячка. Пока-пока.